А давайте разом завітаємо в гості до TUFISHOP на Оболоні і проведемо ревізію. Зайшовши, ви побачите привітну консультантку, яка з радістю допоможе вам у виборі матеріалів. А їх тут, до речі, стільки, купу брендів, починаючи від Туфі і закінчуючи Луною, на будь-який смак і колір. А я, до речі, дуже люблю, коли в одному магазині зібрані всі бренди, які потрібні для роботи. І якщо ви думаєте, що все закінчується на нігтях, то ні. Також у Туфі представлені матеріали для брів, волосся та депіляції. Від фарби для брів до ножниць для волосся. У Туфі діє система кешбеку на будь-яку покупку та кожен місяць поновлюється календар щоденних знижок на різні бренди. Величезний вибір одноразової продукції та цілі ящики палітрів з кольорами. Також ви можете робити онлайн-замовлення і забирати у найближчому магазині. Без покупок не залишиться ніхто. Матеріали, обладнання, розхідники, меблі для салону. У цьому магазині є все. З Туфі я знайома вже багато років і відвідала майже всі магазини в Києві та області. А система кешбеку мене заманює ще більше.
Також у Туфі діє акція. При покупці від 500 гривень ви отримуєте одну наліпку. 10 наліпок, брендований шопер від tufi profi.
Також ви можете стати оптовим покупцем і мати величезні знижки на замовлення. Тож хутчіше біжіть до них в магазин або робіть замовлення на сайті і ставайте найщасливішим клієнтом в TUFISHOP.